Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події будуть відбуватися у вас до кінця цього тижня, тобто до 15 травня. Середина тижня вже є у нас. І, як завжди, по традиції будемо дивитися, що, можливо, змінилося, якісь енергії, можливо, ваші думки або емоції змінилися. І від цього можуть змінитися і події, які можуть бути у вашому житті. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Ну, по першому варіанту ви будете стояти на порозі якогось вибору. Можливо, ви будете у соціумі мати якісь неприємні або новини, або, можливо, ваше питання буде складно вирішуватися. Для вас оця вся інформація поки що була закрита, але до кінця тижня ви все зрозумієте. Перед вами відкрита книга, в якій ви дізнаєтеся, що вам заважало отримати бажане. Якісь у вас, можливо, були плани, щось ви для себе будували, і чомусь воно у вас не здійснювалося. Тож причину ви дізнаєтеся, тому що вам дійсно хтось із суспільства заважав. Люди впливали на вас, на ваші думки, на ваші емоції, на ті події, які відбувалися у вашому житті, і це вам заважало. Вони дійсно вам шкодили. Через цих людей від вас та інформація, можливо, була і закрита. Можливо, до вас надійдуть якісь плітки, які зможуть вам прояснити ту ситуацію, або ви зрозумієте, чому так сталося. Це люди не з близького оточення, це не є родичі, можуть бути подруги, друзі, але вони з вами, ну, навіть це не дуже близькі подруги, друзі, а просто, можливо, знайомі, або десь робочі питання ви з ними раніше вирішували, то вам буде це складно. Якщо ви хотіли зробити, вам було складно зрозуміти, що саме ці люди для вас шкодять, тому що, можливо, ви вважали, що ви їм нічого не винні, а вони чомусь так ставляться до вас. А ще, якщо в робочих питаннях, то, можливо, хтось на вас там поза вашою спиною наговорював на вас, або вам якісь там перепони чинили, щоб у вас були непорозуміння. Тож готуйтеся, інформація для вас буде неприємна стосовно цих людей, але з іншого боку, це вам просто буде наука і розуміння того, хто вам друг, хто не друг, і з ким краще взагалі не спілкуватися. Тож готуйтеся, все у вас пройде добре, головне тільки правильно там розсудіть так, як то буде для вас корисним. Це був у нас перший варіант, другий варіант для вас. Букет, ключ, змія.
По другому варіанту у вас може бути декілька сценаріїв розвитку до кінця цього тижня. Можливо, ви проявите мудрість і віднайдете той ключ, який може дати вам або фінанси, або, можливо, ви зможете якимось чином повести себе так, що будете отримувати подарунки, приємні події, хтось, можливо, зможе визнання отримати, а хтось зможе взагалі відкрити собі двері у краще життя. Тому що ключ дає вам можливість це все зробити. Головна умова — поводьтеся дуже мудро. Якщо другий сценарій будемо розглядати, то, можливо, оця змія вам шкодить, і через це вам важко вирішувати свої питання. Вона, можливо, є людина із оточення вашого, яка вам в очі може говорити дуже приємні речі, вихваляти вас, підбадьорювати, а насправді вона вам шкодить, вона перекриває ваші шляхи, може забирати вашу вдачу, може забирати ваше визнання. І вам вже потрібно звернути увагу на своє оточення, хто і як до вас ставиться в очі і поза очі. Ще в робочих моментах можуть виникати у вас такі ситуації, що ви могли б отримати якусь премію, надбавку або ще що, але є певна людина, яка цьому перешкоджає. В особистих стосунках також, можливо, можете зіткнутися, що хтось буде на щось наговорювати, тобто обесцінювати ваші стосунки. Наприклад, ну, якщо для дівчаток вам подарували якийсь партнер ваш або обранець ваш, подарував вам подарунок, можливо, зробив якийсь презент, або, можливо, дав фінанси. І знайдеться в вашому оточенні така людина, яка буде це все обесцінювати, буде говорити: грошей дав мало, подарунок дешевий, а квіти взагалі не ті, що потрібно було. Але всі ці питання, це тільки від вас залежить, як ви до того будете ставитися, а не від того, хто і що вам говорить. Тому будьте мудрими, і ваші питання зможуть розв'язатися вдало саме для вас. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. У вас події сонце, серце і жінка. Третій варіант. У вас до кінця цього тижня на першому плані буде стояти особисті стосунки. Швидше за все, цей розклад буде для чоловіків, які будуть для своїх дівчаток, жіночок прихиляти сонечко для того, щоб їм було добре і комфортно.
Якщо це для дівчаток, то ви зможете отримати пропозицію руки і серця, хтось може отримати освідчення, ви будете від того задоволені, у вас буде складатися все так, як найкращим чином. Для когось, можливо, навіть ідуть такі енергії, що, можливо, ви вийдете заміж, а в когось, можливо, до кінця тижня буде дійсно, що одруження, і ви зможете себе реалізувати як гідний партнер. Для когось до кінця цього тижня може бути якесь визнання у соціумі. Ви зможете запустити нові проекти, або вже які у вас проекти запущені, можуть принести вам уже якісь плоди свої. Від того ви будете відчувати свій успіх, будете відчувати, що у вас вистачає сили для того, щоб ви вирішили всі свої питання. Це буде вам приносити велике задоволення, натхнення. Можливо, вам будуть компліменти говорити, або хтось буде освічуватися у коханні. Тому приділіть увагу тому, щоб ви отримали максимум задоволення від тих гарних подій, які будуть у вас до кінця тижня. Це був у нас третій варіант.